Друзі, вітаємо! Хочемо розділити з вами нашу пристрасть до світу кави і познайомити із чудовим та якісним продуктом від італійського бренду. Meseta – це історичний бренд компанії Coint Group, провідного італійського виробника кави під власною торговою маркою, заснованою у 1963 році. Слово «Meseta» з іспанської обозначає високогірне плато, де вирощують найкращі сорти кави. Виняткова стабільність і якість продукту пояснюються прискіпливою увагою протягом усього процесу виробництва. Кава Meseta має неймовірний насичений аромат та приємний чарівний смак. Кожен робочий ранок у нашій компанії розпочинається з горнятка ароматної кави від Meseta. Тому ми ділимося з вами нашими приємними враженнями та представляємо вашій увазі мелену каву Gran Aroma та Gran Crema у 250-грамових упаковках. Кожен купаж кави має своє співвідношення арабіки та робусти. Gran Aroma – це насичений аромат, суміш для кожної миті дня, отримана завдяки вмілому поєднанню найкращих кавових зерен арабіки, переважно з бразильського нагір'я та Центральної Америки, і дорогоцінних кавових зерен робусти з Далекого Сходу. Обравши купаж кави Gran Aroma, ви отримаєте чашку кави з насиченим ароматом і надзвичайно насиченим смаком. Особливий характер кави Gran Crema – це купаж з м'яким смаком і ароматом, який виділяється приємними нотками шоколаду. Високий відсоток кави з високоякісних сортів робусти та спеціальне обсмажування надають їй міцного та насиченого характеру в чашці та тривалого післясмаку. Обирайте свій смак від кави Meseta, отримуйте задоволення та насолоджуйтесь життям. Дякуємо за увагу та бажаємо бадьорого настрою!